Наступна гра розпочалася на черзі. Перша ліга. І матч між колективами Сталі. Котельніков, сьомий номер Сталі. Сталь вдало стартувала в поточному розіграші. І восьмий Динамо Відрадний. Сталь той матч у Динамо Відрадний виграла із рахунком 4-2. Зараз Сталь відкриває рахунок у матчі з Сороками. Прострільну передачу низом замикає Євген Богатирьов під восьмим номером. 1-0, 1-0. Сталь попереду, четверта хвилина матчу. Ну а в минулих своїх поєдинках, саме у першій лізі, Сталь одного разу зіграла. Одного разу поступилася, було це минулого туру. Сороки поступилися Інтеркарс Юкрейн із рахунком 3-4. Панасюк, 23-й номер Сорок. Віддає і момент! А Бондаря зараз голкіпера Сталі не переграти. Турченко відкидає, а перехоплює 10-й номер Сорок. І на Панасюка. Рішення Моргушка привітає партнерів. Забиває Сталь вдруге. Котельніков віддає, Сітніков, він стає автором другого взяття воріт. Від Сталі другий гол. Шоста хвилина, 2-0. І зліва партнер, він із м'ячем. Підкат від Гудза. Буде відкладений фол. А Антон Космачевський продовжує рухатися з м'ячем, віддає до партнера. Сороки вперше забили на 10-й хвилині. 2-1 стає рахунок на табло. Сороки Тім відіграє одне взяття воріт у Сталі. І арбітр після того, як м'яч уже опинився в сітці, реф на ближній бровці вказав, що до пасиву Сталі відразу Моргушка. Моргушка на Богатирьова. Богатирьов далі розвиватиме токи. Чоня не влучає в ближню. Котельніков виборов і мчить правим флангом сьомий номер. Удар. Панасюк грає головою, а приборкає суперник, який перебував поруч. Котельніков. Його удар заблокований.
Котельніков зберігає у межах поля. І скидка точна на Данилюка. Котельніков. Ще одна спроба із правої. Привіз моменту, але ще атака Сталі триває. Проходить, хотів сказати. Передача. Сітніков і в центральне коло. Котельніков. Центр. Данилюк повертає і проходить розіграш на двох. Сталь. Сталь. І Дмитро Котельніков. Сталь і Дмитро Котельніков. І ще Віталій Данилюк. Рахунок 3-1, 15 хвилина. 3-1 на користь Сталі. Прекрасний гол. Прекрасний гол від Сталі. Данилюк і Котельніков на двох. А завершення від сьомого номера Сталі від Дмитра Котельнікова – це вже окремий перформанс. Моргушка, його момент і влучає в стійку. Юрій Моргушка проходить Невінського десятка. Повз ще одного опонента передача не проходить. Гуц. Гуц другої спроби доставив вже Білику. Рикошет від партнера номінальних гостей. Вони поступаються в два голи до перерви. 20 секунд. Удар в ближній кут від Бугери. Зберігає м'яча у грі. Бондар. І Бондар! Бондар! Дмитро Бондар! Дмитро Котельніков у першому таймі забив і віддав результативний пас. Він зараз Богатирьов. У першій 20 хвилинці Турченко зараз направо. Партнер повернув. Турченко, його удар по воротах. Стійка. Хороше переведення на Євгена Богатирьова. Простріл Чоня. Не переграти зараз від продовження на нього лівим флангом. Гуц з лівої б'є дуже неточно. Гуц. Центральне коло Турченко. Не зачепитися, бо і проти Сітнікова довелось трохи поборотися, і проти Білика добивання від Моргушка гол. Рахунок стає 4-1 на користь Сталі. На восьмій хвилині другого тайму.
Весною. To the in, in, can. In, to the, типа in the in the.
Богатирьов на перехопленні. Потапенко на виході. Богатирьов. Самісінький центр. Моргушка, скидка головою. Гуц. Відскок. Моргушка. Ближній кут.
Територія
Моргушка, скидка головою. Партнер б'є. Невлучно б'є. Чонь. Чоня. Невінський вихоплює. Сороки нарешті відповідають. А чим завершиться атака? Нічим не завершиться. Другого тайму.
Моргушка. Юрій Моргушка. Гол. Рахунок стає 5-1 на користь колективу «Сталь». 5-1. 11 хвилина по перерві. Богатирьов уже на чужій половині поля адресат. І віддає прострільний пас. Сороки відзахищалися. Зустрічна атака Артем Космачевський. Його удар з лівої ноги. Блок поставив. Котельніков. Богатирьов. Десятка Сорок. 10-й номер Сороки Тім Турченко. І до центрального кола не протягнув, попіклувався про це суперник, який у відборі м'яча відпрацював. Котельніков з правої удар. Влучає м'яч у... Випередив гул за Артем Космачевський. Тут же розвернувся непогано. І з лівої. Ставить Дмитро Котельніков удар. Котельніков підхоплює після рикошету від свого партнера по команді. Сьомий номер Сталі Дмитро Котельніков на капітана Юрій Моргушка. Зараз на третю. Гол! Сталь. 6-1, 16 хвилина тайму другого. 6-1.
Чумак, ти ж надумаєш, подожди, до пошкетник, там аж проектолог перевіряє. Твій проктолог перевіряє.
Котельніков. Партнера влучив Чоня, спрямовує м'яча у ворота. Так би мовити, на добиванні грає. 7-1. Сталь веде вже 7-1. 18 хвилина другого тайму. Чоня. Вихід на голкіпера Артура. Артур Білик виборює для Сталі. Триває заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі. Моргушка. Котельніков б'є. Точнісінько в кут. Недосяжний для голкіпера. І це, друзі, гол номер 8 від номінальних господарів.
Розібратися. Ці два черти рухають повітря. Зависло? Зависло.